Отче Василю, як утішити дітей, які чекали тата з війни, а його привезли вбитого? Вони кажуть, <clears throat> чого у друзів тато живий, а у нас ні. Що сказати? Як їх утішити? А вдова лише плаче. Дякую за відповідь. Ну, поняття втішити — це дуже так звучить. Тут не втішиш нікого. Ні вдову, ні дитину. Але сьогодні, бачите, ми сьогодні зібралися родинним колом родини загинувших воїнів. Я не збираюся тут нікого утішати. Я хочу бути з вами. Я хочу розділити з вами участь. Я пишаюся вами. Я хочу, щоб ви знали ціну тої жертви. І інші, щоб знали, що то значить мати героя. Що то значить бути дружиною героя. Що то значить бути сином чи дочкою героя України. Усі хлопці, що загинули, це найбільша жертва. І без урахування, чи держава присвоїла їм звання Героя України, я кажу, це герої. І кожна вдова, кожна дитина, ви маєте знати, ви не втратили, ви здобули. Ви здобули. Прийде час, ми будемо цим пишатися. Біль пройде. Бо коли задумаєшся, що всі є смертні, а ця жертва є велика, яка буде йти через віки. І знаєте, якщо б в Другу світову війну хлопці мали от такі штуки, як телефон, у якому є і фотоапарат, і відеокамера, і все, що хочеш, ми б набагато більше знали про ту війну.
Про сьогоднішню війну, коли впала ракета десь в мирне місто, в Дніпро, 118-й будинок на Перемозі. Ще скорі не доїхали, а півміста вже знало. І тому кажу вам, кожному, хто проважав до місця вічного спочинку свого сина, брата, чоловіка, кума, друга, сусіда, земляка, кожен із вас, хто брав участь у похоронній процесії, кожний, кому сповістили за смерть близької людини, кожен із вас, ви стали учасниками історії. Ви маєте обов'язок перед майбутніми поколіннями пронести цю світлу пам'ять. І це мають знати діти, дорослі і старі. Ми не втратили, ми здобули. І прийде час, і ми будемо пишатися цими нашими великими героями. Тому хай діти знають, вони є діти героя. Так, це тяжко. Краще би жив, не хочу героя, краще, щоби жив. Я згідний. Ну, коли ми помремо, ті, які хотіли, щоб наші діти сьогодні жили, ми скажемо: «Ні, це дуже важливо, що я маю героя». Бо ніхто із вас не знає, як будете спасені, а може, якраз його жертвою. І кожного, у кого в родині є загинувший воїн, ви вже є учасниками великої жертви. Ви є учасниками того, хто разом із Христом іде дорогою спасіння. Так, разом з Христом. Бо Христос своє життя віддав, щоб ми жили. І хлопці наші віддали життя, щоб ми жили. Ось і жийте. Жийте достойно. Достойно тої жертви, у якій ви взяли участь.